Е, моя думка, що без керівника паралімпійського спорту, е, без Сушкевича Валерія Михайловича це все неможливо було. Я впевнений, що це з його подачі, і ми маємо говорити не лише про мелких таких сошок, як наш тренер по дзюдо Романкевич. Само собою його треба звільняти, само собою його треба покарати, притягнути до кримінальної відповідальності. Але ми маємо говорити про найвищу посаду. Це Сушкевич Валерій Михайлович. Без нього це нереально. І ті дані, які ми вже маємо, що була відкрита справа про державну зраду на Сушкевича, про Євпаторію, що там його син продовжує сплачувати податки Російській Федерації, по факту забрали е, цей санаторій, е, пансіонат, де відпочивали люди з вадами. І е, якщо декларацію подивитись, ще коли можна було її подивитись, то в нього там квартир п'ять тільки в Києві, у цього бідного, нещасного Сушкевича. Е, відповідно, ну, це людина мультимільйонер. Зрозуміло, що всі ці гроші він заробив не в шахті, не десь на якомусь металургічному комбінаті, а відповідно він ці гроші, ну, як ми розуміємо, ну, я так розумію, що просто вкрав. Вкрав у нас, у держави. І тому багато людей не можуть собі дозволити розвивати спорт. Тому треба питання ставити по Сушкевичу саме. І тоді вже вся ця піраміда буде рушитися. Тому що якщо ми будемо брати мелких сошок, таких як нам наші тренера та другі тренера, звичайно, вони члени корупції, вони входять в цю банду, але риба гніє з голови.